Всім привіт з Ірландії. Поки я збиралася сьогодні, я зрозуміла, <laughs> з усіма поговорила сьогодні. Приїхала в інший парк, вам хотіла показати на вечір. І зрозуміла, всі вийшли з собаками, мені навіть нема місця припаркуватися, а от там, там такі лишається такі spaces, таке місце, місце, що я боюся туди припаркуватися, бо я вже раз припаркувалася перед тестом. Думаю, ну, не буду платити. Тому покажу вам старий парк, вже подумала, ну, може, приватну власність ще показати, і боюся залізти. Ну, я ще подумаю, може, іншим разом. А, той самий парк, в якому ми гуляли, запрошую вас, але з іншого боку. Тема спонтанна. І, зізнаюсь, дуже відверто, можете мені написати, ну, засудити мене за це. Так, я дуже боюся, у мене, ну, дуже близькі люди на лінії фронту. І я постійно дивлюся, як шарманку, експертів, військових експертів, кого подивитись, питаю наших <laughs> військових. Як оту шарманку, вже, щоб не збожеволіти, дивлюся, чи шоти, чи людей, яким, щоб перегляди не збільшувати, які не заробляють. Ну, це російськомовні блогери. Є така Ольга Пацан, вона там всіх лайном своїх росіян обливає, і я думаю, Боже, дякувати, дякувати тобі, Боже, що я перейшла з російської, я не є росіянка, бо, ну, не хочеться. Вони один до одного, от подивіться, як ставляться. Про неї нічого не відомо, єдине, що в неї проблеми з мовою, з мовою, дефекти, над якими вона не працює, я не знаю, чого багата, щаслива людина, успішна емігрантка не може попрацювати і роками отак от говорить, так що незрозуміло, що вона говорить. Ну, в неї, ну, явні проблеми, треба, потрібен логопед, лікар. А, ну, справа не в цьому. А, каже вона інколи цікаві речі. І от о, вона засуджує всіх емігрантів, які не досягли нічого. Не досягли. І, ну, нічого, це отримали якусь робочу спеціальність вже за кордоном. І працюють, і живуть, і там щось там, кредити якісь сплачують. Вона вважає, що якщо ти іммігрант, то ти повинен, ну, очолити цю країну, заробити великі гроші. Так, якого біса ти туди їхав? Ну, я сподіваюся, що вона просто не показує своє чарівне обличчя і свої статки, щоб ми просто не заздрили їй. Так, і я перегортаю зараз і будемо дивитися. І розкажу, що я про це думаю. Ну, той самий парк, та сама машина. Це рослини, я стояла біля них. Рослини, які в цьому парку. Буває таке, що тварини, ну, зараз тільки рослини.
І я з іншого боку. Раніше я заходила з цього боку, он приватна власність з цього боку. А зараз я зайду з іншого. Ну, я не думаю, що там щось буде відрізнятися, таке, що ви здивуєтеся. А між іншим, що за квіточка? М? Що за квіточка? Боже милий, що це таке? Я не знаю, що це таке. М? Щось на, на піон мені ні, не схоже. Не буду. Не буду показувати свою неграмотність всім. Це для птахів. Така скеля. Класно, так? Мені здається, що класно. Взагалі, Ірландія – це скеля в океані. Тут такий ґрунт, що я зрозуміла, що Україні, Україну всі так хвалять. Нічого не росте. Так, що я про це думаю? Ну, я думаю, що е, досягнути успіху, зробити кар'єру, заробити великі гроші – це одиниці. Насправді, якщо ти іммігрант, ну, вона сміялася з перукаря. Каже, невдала імміграція. Мені здається, що це вдала імміграція, бо заробити гроші е, великі, е, там, щоб тебе купили саме не як робочу силу, а купили як інтелектуальну власність, не власність, а купили ваш інший продукт інтелектуальний. Це одиниці, насправді. І якщо ви, ну, не з таких людей, а там зірок з неба не хапали, як я, а щось там намагалися вчити і робити, то ви, звичайно, що це соціальний імміграція, це соціальний лифт вниз. І тут краще мати тоді спеціальність, ну, робочу, але фахову. І мені здається, що хто отримав там перукар, ще щось таке, є чоловічі, є жіночі спеціальності, що це є вдала імміграція. Бо можна більше заробити. І ліпше, ніж ти просто адміністратор десь. Ну, я про якісь важкі там, коли ви на підприємстві працюєте, я про це навіть не говорю. Ну, я так зрозуміла, що парк не дуже. Ну, можемо походити в ліс, сходити.
Не дуже великий, а з іншого боку вийдемо. Е, усюди таке. Що це за споруда, я так і не зрозуміла. І пройти її <laughs> не можна. Між іншим, тут тварини бігають. Це не жарт. Не тільки лиси, і ще олені, і мама мія. Різні, різні. Яких я не знаю навіть українською. Чи російською давайте, ніякою мовою. А, тому для звичайних людей краще, якщо ви отримаєте спеціальність. Ну, давайте серйозно. От ви були юристом в Україні. Ну, приїхали ви сюди в сорок, сорок п'ять років, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять років. Ну що ви, тут люди отримали, це великі гроші отримати освіту юриста, наприклад, в Ірландії. І вам треба заплатити ці гроші і зробити кар'єру дуже швидко, скоротити в роках, ну, навчання не скоротити, а те, що люди там винаймали одну квартиру разом, коли тільки закінчили університет, і там жили в кімнаті. Ну ви ж не будете з трьома своїми дітьми жити в одній кімнаті і знімати з кимось. Хто захоче, ніхто не захоче, де знайти таких, якщо ви розумієте, про що я говорю. І вам от треба все це скоротити, знайти гроші, щоб не родина. Так родина за вас заплатила? Чи кредит ви взяли, в сімнадцять років у вас є більше, більше часу сплатити його. А так це вже потрібно гроші мати, заплатити за освіту. Ну, про мову я навіть не кажу, що вона повинна бути досконала, бо ви іспити не складете просто, не складете. І все це в сорок сорок п'ять. Ну це ж смішно такого, таке вимо-, е, такі вимоги ставити до людей. Що, звичайно, що іммігрують з різних причин. І, і така імміграція, коли в тебе більш-менш сите життя, тепле. Вже добре. Так, я кудись зайшла. Ні, не піду, я боюся. Це якась фірма. Так. Так, не туди пішла. Я, там парк закінчувався, треба було йти. Де він закінчується? Виходити просто з іншого боку. Так, що про це думаєте ви? Це я недовга така буде в мене розмова. Це я швидко вам вирішила розказати свої думки. Ну, основний тезис, я так думаю, що ви зрозуміли, бо мені здається, ну що, <laughs> що думати, що ви станете, я не знаю, президентом міжнародної компанії в Каліфорнії. Ну, що, що про це думати, як ви Все, що досягається, ж воно поколіннями. І в Україні досягається поколіннями. І багато людей повернеться в Україну. І це непогано. І хто знає для себе, знаєте, я, ну, я думаю, що лишуся. Но я, в мене нема е, такого, що я точно лишуся і в мене нема шляху повернутися. Я сподіваюся, що війна закінчиться. Будемо винні всім, хто перечекав там, хто допомагав, хто був на фронті. Я взагалі з військовими більше, я раніше розказувала, там Порошенко, Зеленський, друзям військовим. Зараз мовчу тільки. Кажу, я не буду нічого <laughs> казати, як з фронту мені пишуть. Думаю, до кінця життя не буду нічого нашим військовим казати. Ой. Це я так весело розказую, бо настрій хороший. Ну, це не означає, що це весело. Ем, я хочу сказати, що якщо б в мене, наприклад, було б більше грошей, то я б жила б на дві країни. Мінімум, а то й на три, що можливо. Це з того боку, що я вам раніше показувала, ми вийшли нарешті. І от хотіла поділитися. Так, я от покажу своє чарівне обличчя ще. М? Ну, так, засвічує мене дуже. О! Ну, краса. <laughs> Колір помади личить. А, ну, все, все ж сказала, все показала, не буду затягувати відео. Подумаю, де ще походити. Ну, я як, я, проблема, що я не запам'ятовую шлях, і це проблема для мене. Бо сто разів возили, тут є багато що в Доніголі. Мені потрібна мій штурман, у мене штурман подружка була, приїздила. От штурман повинен. А я їй кажу, що хвалилася, я кажу, я вже навчилася. Ну, я тільки його вімкнула, але не їхала я за навігатором. І от вона як приїде, то я вам більше покажу. А зараз маємо те, що маємо. Тут ферми, ферми. Це виїзд з містечка з нашого. І он ферми, це я не знаю, хто це. На горизонті. А це, я думаю, корова якась. Я не знаю, що це таке. Все, далі буде якась, ну точно буде якась ковбаса. <laughs> Ну, не ковбаса, але щось я купувала там. Хотіла вам показати. У мене ж вісім років живу, ну майже вісім років, і все в мене виникає, що нового з'їсти задешево.
Ну що, показую вам чек. Я взагалі хотіла <laughs> не витрачати стільки грошей. Ну, витрачаю. сорок п'ять дев'яносто вісім, а порахувала я взагалі на п'ятдесят сім, так що не так вже і погано. Вода, ну, за кадром лишається, я її просто не витягаю з машини, потім е- витягаю. Такий недорогий щось був. Навіть чотири євро не коштував, а може і коштував. А, коштує отакий виноград всього два сорок дев'ять, а такий коштує, отакий він, мікс, майже три євро, два вісімдесят дев'ять. Дуже подорожчала цибуля, яка стала коштувати, стала коштувати євро дев'яносто дев'ять центів, а було там п'ятдесят дев'ять центів. Потім, ну, за рік все подорожчало. Оце дешева була розпродаж. В Літеркені я купила по тридцять центів. І це розпродаж три євро, чотири вигідно купувати. А так, ну, дуже дорого все, якщо чесно. І дорожче, і дорожче. два євро, був євро сімдесят. Це безкінечно. Ну, я не буду дуже скаржитися, бо на війні гірше. Не так вже і погано, я думаю. Я думаю, боже, я тепла. Я їжджу на машині, не так вже погано мені. Що я постійно скаржуся і не можу позбавитись. Ну, все одно лишається такий неприємний такий присмак з того, що ти приходиш, а воно дорожче, дорожче, таке, боже, боже, я ж думала, в Ірландії немає інфляції.